А чому зростає кількість розлучень? От я відкрила статистику від Open Data Bot. Написано, збільшення кількості розлучень через РАЦС зафіксовано в минулому році 24 108 або плюс 35% порівняно з першим роком повномасштабного вторгнення. При цьому менше почали заключати шлюбів. Зокрема, в 2023 році було зареєстровано 186 тисяч шлюбів, на 16% менше, ніж в перший рік повномасштабного вторгнення.
Тут декілька причин. Перша причина пов'язана з тим, що там, скоріше, тріщину стосунки дали ще до повномасштабного вторгнення, так? І, в принципі, люди зрозуміли, що вона, ну, смерть так поруч ходить, такий фактор, який якраз нас наштовхує на те, щоб ми продовжували жити і робили якісь вчинки. І виходить із-за того, що розуміння кінечності життя, воно підштовхує про те, що щось треба завершувати. І ось, скоріш за всього, ну, частина стосунків, які завершились, це ще ті стосунки, які до повномасштабного вторгнення вже так по швам вони рипіли, грубо кажучи. Друга причина полягає в тому, що у нас багато стосунків, вони формувалися на злиття чи співзалежності. А ось, наприклад, жінки, які виїхали за кордон, вони відчули самостійність свою, ну, таку впевненість, що вони можуть себе забезпечувати, самі можуть поратися з дітьми і все інше. І тоді виникла така криза про те, в чому сенс тоді стосунків, що я можу бути з них, грубо кажучи, брати, да, чи на чому вони тримаються. І ось з цього пошуку сенсу, якщо він не відбувся і цінність стосунків не була знайдена, то теж сформувалась частина розлучень, грубо кажучи.
Ну от ви кажете, що нас ніхто не вчив будувати стосунки на відстані. Як на мене, нас, в принципі, ніхто не вчить будувати стосунки. Багато хто бере модель своєї родини, якщо вона повна, да, але є багато ситуацій, коли батьки розлучились, коли дитина була малою.
Так.
Давайте про це поговоримо пізніше, а от саме про те, як будувати стосунки на відстані. Який ключ до того, щоб вони були міцними, щоб вони збереглись? Тому що ви кажете, що є велика кількість, да, там, методів, да, підтримки, там месенджери, скайпи, все інше.
Угу.
Але ж тут, я думаю, справа не в методі підтримки, не справа в тому, що є доступ до інтернету і спосіб зв'язатись, тут щось інше.
Угу. Перше, це виділяти час на це, на свої стосунки. Тобто, якщо я виділяю час на це, то значить, що вони мені цінні і важливі. Друге, це заявляти про свої потреби, тобто, що хочеться від партнеру, тобто розуміти свої потреби і доносити партнеру максимально про те, чого саме я хочу зараз отримати. Ну, тобто, хочу я отримати увагу, та, чи хочу я, щоб мене якось побалували. Ну, да, є замовлення квітів, наприклад, можна замовити квіти дистанційно і можна зробити один одному якийсь приємний сюрприз. Потім все ж таки будувати ну, такі побачення і зустрічі, виходити з онлайн-просторі і розуміти, коли є змога все ж таки для таких очних безпосередньо побачень, для того, щоб вибудовувати стосунки, спілкуватися один з одним. І це, в принципі, найголовніше. Часто ми намагаємося робити так, що партнер може здогадатися, чи має здогадатися про те, що нам хочеться, чи якийсь сюрприз нам зробити. І таким чином ми заходимо в глухий кут. А якщо ми прямо говоримо про те, що ми хочемо, іноді можна підказати, як ми можемо це отримати, то тоді сенс стосунків він набувається і можна отримувати з них те, до чого прагнути, чого хочеться.
А якщо чоловік на фронті, як тут бути? Пані Оксана?
Так.
А, ви тут?
Так.
Трошки зник зв'язок. Я кажу, якщо чоловік на фронті, як бути тут, коли ти шалено за нього хвилюєшся, можливо, десь там нетактовний або навпаки, не знаєш, що спитати, як правильно спитати.
Угу.
Що тут?
Ну, по-перше, там є свої правила закономірності, ну, і це вже на початку, ну, вже так як війна триває достатньо довго, всі їх знають. Ну, по-перше, це спілкування з військовим в месенджерах, які захищені, да, там, щоб не було прослуховування. Потім, дійсно, військовим не завжди можна задавати запитання саме там, де він знаходиться, дислокація, всі такі речі. Хоча дружини військових, вони ці правила вже, ну, чудово розуміють і підлаштовуються під них. І плюс, ну, часто в парних стосунках все ж таки партнери піклуються про своїх, наприклад, дружин, і вони можуть казати, що вони знаходяться на навчанні на даний момент, а насправді у них може бути бойове завдання. Іноді навіть дружини ображаються на чоловіків, що вони не кажуть про те, що там чоловік знаходиться на бойовому завданні. В дійсності, якщо чоловік військовий, то службу несе не тільки чоловік, а й дружина теж. Вона може знати багато інформації, наприклад, там військової інформації, про техніку, про завдання, наприклад, на яке він йде, да, як воно відбувається. Навіть вони можуть контролювати якісь, ну, такі факти чи речі, які відбуваються, так?
Угу.
Чи можуть сприяти, допомагати підготовці до якихось завдань. Такі бувають, ось у мене там подружка, в неї чоловік штурмовик, і він коли приходить, то там йому треба відпрацювати щось, то вона може долучати ще, допомагати йому відпрацювати якісь такі речі.
Угу. А саме про стосунки, якщо ми не говоримо про захищеність мобільних застосунків, там всім зрозуміло про цей сигнал.
Угу.
А чому запитую? Тому що є такі випадки, коли, наприклад, чоловік пішов служити, потім його сильно поранило, або якась, ну, не будемо говорити, розуміємо про що, і дружини розлучаються.
Угу.
Чому так стається?
Ну, кожна людина для себе вона зважує, що вона може витримати, а що вона не може витримати, да? Чи зможе вона витримати реабілітацію близької людини, чи не зможе. Ну, тобто є випадки, дійсно, коли дружина розлучається і залишає його, да? Не бажаючи там якось знаходитись з людиною, наприклад, чи з інвалідністю, чи ще щось. Це її такий особистий вибір, тоді виходить, за який вона і несе відповідальність. А є випадки, наприклад, навпаки, сімей, яким там поранення чоловіку, вона не являється якоюсь певною перешкодою. Навпаки, жінки включаються в допомогу в реабілітації. І тут важливо ще певна така чуттєвість, тому що я ось, наприклад, коли розмовляла з військовими, вони не від всіх готові прийняти допомогу. Ну, тобто, наприклад, він їде на кріслі, і дружина його намагається підштовхнути, він сперечається, він хоче самий.
Угу.
Ну, тобто він хоче показати, ну, дійсно, чоловік, він сильний, що він може справитись. І, наприклад, якщо підійде побратим, його підштовхне, то йому окей. А якщо це робить дружина, ну, тобто він сприймає це як підкреслення власної там несили, там нездібності зараз.
Угу.
І тому в стосунках важлива така річ, як чуттєвість. Ну, тобто, якщо я це розумію, що моєму чоловіку це неприємно, коли я так роблю, да, то я можу там відійти, да, він може впоратися якось по-іншому, спробувати самому, чи ось там побратим може допомогти, звідки він готовий прийняти поміч. І тому тут треба мати певну чуттєвість і дивитися, що відбувається безпосередньо в контакті.
Як цю чуттєвість можна розвинути? <clears throat> Тому що не всім дано, як я розумію, не всі готові чути і слухати і чути, да?
Угу.
І розуміти, але стосунки псувати також не хочеться.
Угу.
То які є прийоми?
Угу. В ідеалі взагалі це все ж таки не здогадуватися і дивитися, як людина реагує, так? Там, чи приймає вона, чи не приймає.
Угу.
Тому що іноді людина може говорити одне, а всередині в неї буде зовсім інше, чи проявлятися вона якось по-іншому. Ну, тобто, якщо тобі чоловік каже, ні, ось не треба зараз це робити, я зроблю сам. Ну, відійди, послухайся. Чому ні? А ідеальна картинка світу, вона полягає в тому, щоб все ж таки мати можливість доносити один одному те, що я зараз хочу, що я хочу від тебе, де я хочу бути самостійним, що я хочу отримувати стосунки, що я хочу давати в стосунках. Ну, обговорення, прямі запитання, вони якраз дають можливість вийти з якихось уявлень, грубо кажучи, про стосунки.